Саме участь у подібних конкурсах допомагає розкрити бачення дитини, її духовний світ, мрії та сподівання на майбутнє, яке сповнено яскравих фарб та щасливих постатей, впевнені організатори газета Собиті. Понад 270 малюнків надійшло цього року на участь у конкурсі Заповітна мрія. Найрізноманітніші ілюстрації, що відображають прекрасне майбутнє, де немає війн та дітей, позбавлених батьківської турботи. Генеральними спонсорами конкурсу виступили Київський ювелірний завод Світ, де здійснюються мрії та мультибренд Ресторан Піца Челентано Коктейль Холл. Основним двигателем конкурсу «Заветна мечта являється мистецтво, любов, красота. Все це зв'язано з нами, так як ми творимо. Ми створюємо красиві зискані здійснили, вкладаємо в них душу, своє тепло. Так как это делают и дети, творческие дети. И дети всегда радуют, всегда балуют нас, всегда, всегда дают позитивное настроение нам. Эти рисунки они просто вносят вносят такое радужное настроение в нашу какую-то вот серую обыденную жизнь. Дарят нам какие-то радостные минуты. Наградить таких детей, конечно, хочется исполнить желания детей, которые которые они изобразили в своих рисунках. Так, за мрію подарувати тепло дітлахам з дитячого будинку. річна Єлизавета отримала золоту підвізку з двох сердець від генерального спонсору Київського ювелірного заводу. А шестирічні дівчатка Аня та Юля за мрію, щоб у кожної дитини була родина, отримали ікону з дорогоцінного металу із зображенням янгола-охоронця. А Ольга Гундіч стала володаркою гран-при та власницею золотої підвізки з діамантами. Уже не первый раз, и в этом году я решила изобразить э, мечту то есть свою мечту. Я хочу исполнить мечту деток из детского дома. Как бы Я сейчас в таком возрасте, когда я свои мечты некоторые могу осуществить самостоятельно, но вот э, детям из детских домов, мне кажется, не хватает такой заботы и тепла взрослых, которые могут им. Помочь в осуществлении их желаний. Скажите, что мы нарисовали и что вы хотели показать в рисунках? У каждого ребенка была своя семья. Мы прочитали все бытия, девчонки сами захотели нарисовать. Я, конечно, рада, что что так получилось, что мы стали победителями, Честно, этого не ожидали. Було представлено огромное количество роботів за всім хочеться сказати огромное спасибо. Ми лідери в своїй отрасли, Ми розвиваємо культуру ювілірного іскусства в Україні. І ті, хто знає, що такое красиво, цю красоту в наших ідеях. Визначали потрібці переможців і партнери конкурсу. Модельна агенція МЗ Models, мережа аптек здоров'я, магазин художніх приладь клякса. Компанія з виробництва металопластикових вікон Мастірок, компанія танець вогню, мережа магазинів комп'ютерної техніки Комп'ютерний майстер та студія краси Оксани Петруші Артстиль. Нужно стимулировать наших дітей. Сначала це був конкурс тільки для дітей до 10 лет. потім ми расширили аудиторію до 14, Тепер ми взагалі не по возрасту. Як оказалось, не тільки діти фантазируют, не тільки діти мечтают, ну і взрослі теж. Мало того, дуже приєднано, коли роботи приходять семейные. мама, папа, ребенка или два ребенка. Оце наверное, умилітельне приємно було дивитися на щасливих юних художників, які щиро тішилися нагородами. Але радість була і на обличчях дорослих глядачів, адже вони отримали добру нагоду подивитися на мрії дитячими очима.